Вітаю вас, друзі! Відгадайте загадку. Це перелітній птах із вузькими гострими крилами, стрімкий у польоті. Так, вірно, це ластівка. Дітки, про кого ця загадка? До перелітних чи зимуючих птахів належить ластівка. Які з перелітних птахів низько літають над землею і чому? Де будують свої гнізда? Однією з найшанованіших в Україні пташок є ластівка. Її називають Божою пташкою або символом весни. Народні вірування завжди оберігали цю істоту та її потомство. Великим гріхом вважалося руйнувати гніздечко ластівки. Але якщо ластівка в'є під чиєюсь оселею гніздо, то це за народними віруваннями передвіщає щастя тій родині. Чому так говорять? Послухайте віршик. Малесенька ластівка зранку мені співає, щебече пісні весняні, і весело в'ється вгорі над вікном, і має привітно стрілчати крилом. Дітки, про що співає, щебече ластівка? Чому, на вашу думку, вона привітно махає хвостом? Дітки, прогулюючись на вулиці, поспостерігайте за цими гарними пташками.